Всім привіт! Це четвертий випуск подкасту про пляжний волейбол «Пляжкаст». І цей випуск буде присвячений чемпіонату світу в Мексиці Тлаксала, а саме груповому етапу. Розглянемо результати та подивимось, які несподіванки припідніс нам цей турнір вже. Чемпіонат світу – одне з найбільш визначних подій року в світі пляжного волейболу. А в цьому році воно особливо ще й тим, що команда-переможець отримує прямий квиток на Олімпіаду 2024 року. Детальніше про відбір я вже розповідав в першому випуску, якщо ви його ще не чули, то для більшого контексту рекомендую ознайомитись. Цього року чемпіонат світу проходить в Мексиці, Тлаксала, і триватиме 10 днів. Мексика нещодавно мала досвід проведення тривалих змагань найвищого рівня. На початку 2021 року перші три турніри після ковідної паузи один за одним 3 тижні поспіль проходили на мальовничих пляжах Канкуна. В цей раз локація не менш яскрава. Центральний майданчик Тлаксали обладнали на стадіоні, де проводять традиційні іспанські бої з биками корида. Всього турнір приймає 48 команд чоловічих і 48 жіночих. Можна собі лише уявити, як невеличке місто населенням приблизно 100 тисяч перетворилось на хаб пляжних волейболістів. І все навколо говорить лише про свято пляжного спорту. Для України цей турнір особливий тим, що нашу країну вперше за довгий час буде представляти чоловіча пара Сергій Попов та Едуард Резнік. В одній групі із нашим дуетом були визначені наступні пари. Перший посів – бразильці Джорджа Андре, іменита пара, переможці фіналу чемпіонату Південної Америки цього року і третій рейтинг світу. Другий посів – наші хлопці. Третій посів – пара із США Краб Тревор та Тео Брунер. Достатньо сильна і досвідчена і доволі незручна пара, проте вони на 3 позиції за рейтингом нижче від України. Четвертий посів – ще одна пара із США Будінер Еванс. Будінер в минулому гравець НБА, високий атлетичний блокуючий, який після завершення баскетбольної кар'єри перейшов в пляжний волейбол. А Еванс достатньо досвідчений у випуск на міжнародній арені із пляжного волейболу. Іншими словами, слабких суперників на цьому етапі немає.
Ігри групи стартували із Джорджа Андре проти Еванс Будінгер, де бразильці продемонстрували клас гри та переграли команду США в два сети. Перша гра Попова Резніка випала проти Краб Брунер о 8:30 вечора за місцевим часом і о 1:30 за київським. Наші земляки достатньо впевнено розпочали, але відчувалось, що обидві команди ще шукали свій ігровий ритм. В технічну перерву наша пара пішла із перевагою у одне очко. До самої кінцівки партії рахунок коливався без великого розриву, а США на контрольному м'ячі при рахунку 20-19 програє після відскоку м'яча на блоці. Після цього Едуард подає планер в Краб, той приймає з можливістю атаки з другого дотику, і його партнер помиляється, атакуючи в аут. Контрольний м'яч Едуард подає аналогічну подачу, цього разу Тревор атакує самостійно. Сергій Попов в захисті встигає лише підставити руку, після чого м'яч відлітає прямо до Едуарда, який встигає лише підставити руки і передачі зверху перевести м'яч на сторону суперника. США намагаються дограти цей м'яч, лише помиляються, наводять м'яч заблизько до сітки, а там же Сергій Попов блокує і переводить м'яч двома руками в пусту зону. США намагалися апелювати судді за прийом Едуарда, але суддя змінювати своє рішення не став. І перша партія за нашою парою. В другій партії США зібрались і зіграли набагато чіткіше. Вони вибили із прийому Едуарда та вийшли вперед. Можливо, що наші хлопці втратили трохи концентрацію всередині партії, але щоб там вже не було, долю цієї гри мала вирішувати третя партія. Від самого початку Едуард з Сергієм задали високий темп. Неймовірна гра Резніка на блоці дозволила вийти вперед. Далі американці почали грати акуратніше, намагалися обманними ударами обводити блок. Але Сергій Попов просто феноменально зчитував дії атакуючої сторони та підбирав майже все в захисті. В кінці третьої партії також був спірний момент, який суддя трактував в бік нашої команди. Після накату Сергія вздовж сітки м'яч впав прямо поруч із суддівською вишкою біля лінії, але Тревор, проводжаючи цей м'яч, зачепив бокову стрічку і стер слід м'яча. Лінійний суддя сигналізував аут, здійнявши прапорець вгору, але головний суддя прийняв рішення самостійно, так як був ближче до ігрового моменту. Гра закінчена перемогою української команди. Рахунок останньої партії 15-7. Щодо статистики, то вона просто дивовижна. 8 блоків за матч, серед них один від Сергія Попова, 42 вдалих очки з атаки заробили. Та в цілому наші хлопці продемонстрували височенний рівень гри, і їх впевненість відчувалась навіть через монітори трансляції. Щодо несподіванок цього турніру, це група I на чолі із чехами Перші Швайнер, які щойно повернулися з першим місцем з Парижу, кубінці Алайо Діас, досвідчена пара з Бразилії Евандро Артур, Евандро взагалі учасник Олімпіади Токіо, та мексиканська пара Галіндо Агвайр з 37-ю позицією в світовому рейтингу.
В цілому в пляжному волейболі буває всяке, і навіть досвідчені команди програють, навіть норвежці Андреа Мол і Крістіан Сорум іноді також програють і сети, і цілі матчі. Але для Евандро і Артур цей матч відкриття на найважливішому турнірі року став нічним кошмаром проти мексиканців. Перша партія бразильці ведуть 11-7, не дивлячись на чисельні блоки і свої помилки. Потім рахунок стає 12-12, потім ще Мексика набирає очки і 21-17. Друга партія 21-18. Статистика цього матчу просто вражає. Жодного блоку зі сторони Евандра Артур, 5 зі сторони Галіндо Агвайр. 42 помилки припустилися бразильці в цьому матчі. Чесно, я навіть не знаю, як рахують матч skills і гру в захисті, але бразильці всього 6 разів підняли м'яч в захисті, дуже дивно. Бо статистика США проти України 47 проти 42. Цікаво взагалі, хто і як займається підрахунком саме цієї статистики. Але факт є факт. Мексиканці, 37-й рейтинг, переграє 11-ту пару світу. Наступна гра з цієї ж групи – чехи Перший Вайнер, які лише повернулися з Парижу, де взяли перше місце в фіналі проти Німеччини. Вони також в цьому році займали перше місце в Еліт 16 в Бразилії, в Уберляндії. Вони єдина пара, яка із 32 топового рейтингу зіграли менше 6 турнірів за цей рік. Але їх гра, їх рухи, їх гра на блоці, в захисті завжди викликає неймовірні емоції, і вони демонструють волейбол найвищого класу. І кубінці, які за останній рік лише 3 турніри зіграли на турах чемпіонату світу з світової серії. Вони займають 39-ту сходинку в світовому рейтинзі. Наступний факт мене взагалі вражає, і я ніяк не можу зрозуміти, як це взагалі зараз припустимо. Ця пара їздить на чемпіонати Росії, і все, я не можу додати більше нічого, просто я в шоці. Як це припустимо і як взагалі FIVB пропустила цю пару грати на чемпіонаті світу? Щодо самої гри, можливо, чехи не очікували такого опору. Дійсно, Алая достатньо атлетичний, достатньо має притаманні кубінському волейболу потужні і взривні характеристики і грає максимально на силу. І Майже не користувалися обманними ударами, а в тих моментах, коли вони їх виконували, це було досить ефективно і неочікувано для чехів. Другу партію чехи взяли під свій контроль і довели до переможного кінця 21-17. У третьому сеті кубінець продемонстрував потужну гру на блоці, декілька помилок зі сторони збірної Чехії, і, на жаль, дуету із Чехії не вдалося вже повернути перевагу до кінця партії, і так закінчився третій сет 15-9 на користь кубінської пари. Наступна гра – Україна проти Бразилії. Головний матч цієї групи. Привітання команд відбувалося під трек Калуша «Соломія». Тому і не дивно, що початок нашої пари видався надзвичайно видовищний і активний. По запалу хлопців було зрозуміло, що вони викладаються на всі 100%. Бразильці вирішили подавати в нашого блокуючого, але Едуард справлявся достатньо добре з прийомом, таким чином, що Сергію не складало проблем видати гарну зручну передачу, з якою Едуард надзвичайно потужним ударом заколачував м'яч щоразу в майданчик. Бразильцям теж було чим відповісти на ці потужні удари, тому рахунок тримався приблизно рівний, Джордж і Андре постійно тримали стабільний зйом. Лише після технічної перерви Джорджо вирішив змінити тактику і подавати в Сергія. Бразильцям навіть вдалося забити ейс, ще декілька розіграшів вони забрали на блоці. Але при рахунку 14-12 Сергій Попов провів майстер-клас бразильцям із обманних ударів, виконавши свій коронний накат в довгу діагональ. Цікавий момент стався при подачі Сергія Попова на рахунку 14-15 в Андре. Андре справився спокійно з прийомом, але Джорджо вирішив зробити передачу в стрибку і не зрозумів свого напарника, направивши м'яч за голову. Андре в той час виходив на атаку взагалі з іншого боку сітки. Але все ж таки бразильцям вдалося стримати перевагу в рахунку, і вони дотримали її аж до кінця партії. Але з початком наступної партії Едуард Резнік ніби синхронізував свої внутрішні годинники з космосом, налаштувався і видав абсолютно фантастичну гру, і лише за одну партію поставив 4 блоки і в цілому своєю активною грою біля сітки не давав простору бразильцям. Таким чином і Сергію Попову було набагато легше відігруватись і створювати максимальні незручності і змушувати помилятись бразильців в атаці. Звісно, неможливо не відмітити і роботу Сергія в захисті. Щоразу, коли намагалися бразильці обійти блок обманним ударом в пусту зону, Сергій із надприродньою швидкістю доставав цей м'яч однією рукою, двома руками і створював можливість собі ще для атаки. Взагалі, коли у Сергія випадала можливість зіграти в захисті, було важко його навіть не сплутати із бразильцями, адже його засмага не поступається абсолютно Джорджа Вандерлею. Друга партія закінчилася з рахунком 21-12 на користь команди нашої збірної. Третя партія розпочалась рівно, то Джорджа помилявся в атаці, не попадав в майданчик, то блок бразильців закривав Сергія Попова, то команди розмінювались ейсами, але бразильцям вдалося вирватися трошки вперед, рахунок стає 13-11, І наступає момент найдраматичнішої розв'язки цієї гри. Джорджа подає силову подачу в Сергія Попова. Сергій справляється з прийомом. Едуард видає зручну передачу, але Сергій вирішує катити за блок Андре. І тут лише Сергій Попов знає істинні наміри свого прийому, чи він точно бачив блок і цілився блок-аут, чи просто це випадок і Андре все ж таки задіває м'яч і переводить в аут. Блок-аут, рахунок 12-13, зміна сторін. Сергій виходить на подачу, подає в Джорджа і стається те, чого точно не очікували від бразильців. Андре намагається дати передачу зверху навіть без стрибку і помиляється в передачі. Суддя свистить помилку подвійного дотику, і бразильці навіть не намагаються оспорити рішення. Всі згодні. Рахунок стає 13-13. Сергій Попов знов подає в Джорджа, Джорджа справляється з прийомом, але Андре вже не намагається навіть дати передачу зверху, дає знизу. Джорджа атакує через трос, значно пом'якшуючи цей удар. Сергій Попов спокійно приймає його зручно для Едуарда. Едуард видає передачу, Сергій переводить м'яч знову в дальню діагональ, але Джорджа справляється з цим прийомом і виходить на атаку і помиляється, атакуючи в сітку. 14-13, контрольний м'яч, матчпойнт для України. Наступний розіграш Джорджа вирішує вже не ризикувати і накатом переводить м'яч вздовж сітки в пусту зону за Едуарда. Далі знову подача в Сергія Попова. Сергій справляється з прийомом таким чином, що Едуард з другого дотику знаходить можливість і атакує, і забиває цей м'яч. Далі подача з Едуарда Резніка, він подає в Андре. Андре виходить на атаку і сильним ударом направляє м'яч у вільний простір майданчика. Рахунок стає 15-15, зміна сторін. Після переходу Джорджа подає в Попова, Попов атакує по лінії, але свисток лунає раніше, ніж м'яч торкається майданчика. Другий суддя фіксує помилку при блокуванні в сітці Андре. Далі на подачу виходить Попов, подає в Джорджа, Джорджа виходить на атаку за спину, але фінальну точку в цьому матчі ставить своїм блоком Едуард Резнік. Українська команда гарантує собі вихід із групи. Задача на груповий етап виконана. Для українського волейболу це вже свято. Наша команда зіграє на плей-офф. Залишається лише питання, з якого саме місця вийде пара, з першого чи з другого. Насправді, великого значення це вже не має, тому що, як ми бачимо з розвитку турніру, слабих команд взагалі немає. Ті, що здавалися аутсайдерами в групі, роблять сенсації. А грати із топовими парами ми вже маємо досвід, та й в цілому команди, які частіше грають на турнірах високого рівня, елементарно більше мають матеріалу для підготовки.
Всі матчі записані і доступні через ресурс Volleyball World TV, тому дослідити гру більш іменитих суперників значно легше. Тепер що ж до американців, то там Краб із Брунер виграють своїх співвітчизників з двох сетів. В цілому виглядає, що має бути боротьба лише за друге місце в групі, бо бразильці виграли 2-0 Еванс Будьонер, свої обіграли 2-0, напевно, і нашій парі не додасть складності розправитись з ними так само. Але якщо ви думаєте, що все так просто, все просто, але не так. Еванс і Будіньор надзвичайно вмотивовані зачепитись за будь-який шанс, хоч за ефемерне третє місце в групі, і спробувати увійти до числа тих lucky losers, які мають змогу продовжувати участь в турнірі. З самого початку Еванс демонструє надзвичайний запал на майданчику. Він наче проникся атмосферою кориди і уявив себе биком, кидаючись на кожен м'яч в захисті, безпомилково обробляючи сильні удари. Також цього разу в Едуарда не виходило знайти той ритм, з яким він ставить космічні блоки. В цілому грою абсолютно заволоділа команда із США і виграє найменш принципову зустріч для нашого дуету, тим самим додаючи інтригу і створює виключну турнірну ситуацію. Тепер Краб Брунер, які паралельно на центральному корті грають із Джорджа Андре, розігрують не просто потрапляння в плей-офф, а можливість залишитись на турнірі. Тобто ситуація стосовно програних виграних сетів в них однакова. Україна має дві перемоги 2-1, а США і Бразилія мінімум одну перемогу із рахунком 2-0 по сетах. Значить, хтось із них потрапить на перше місце, а якщо програє, то вилітає з турніру з четвертої позиції. Але вони про це ще не знають. Першу партію лідує Бразилія, але з невеликим рахунком переграє 21-19. Другу партію Тревор Краб демонструє якісну гру в захисті та майже безпомилкову гру в атаці, та з мінімальним відривом США забирає другу партію. Третя партія розпочинається з переваги США 3-1, потім бразильці наздоганяють 5-5, 7-7. Як тільки Америка починає виходити вперед 10-8, бразильці забивають і переривають серію подач. Далі Брунер після затяжного розіграшу без блоку забиває і на перевазі 11-9 відбувається зміна сторін. Брунер подає в Джорджа, Джорджа приймає під атаку Андре, але Андре помиляється ударом в аут. Наступну подачу точ-в-точ Бразилія розігрує, але вже в цей раз Андре влучає в майданчик. Проте наступний розіграш після прийому м'яча в захисті Андре намагається обіграти накатом за блок і м'яч виходить в аут за бокову лінію. Ще наступний розіграш Джорджа навіть не перебиває сітку, поцілюючи у верхній трос. 14-11. Бразильці скоротять відрив ще на одне очко, але США все одно завершують матч на свою користь. І вже після фінального свистку Тревор і Тео дізнаються, що посіли перше місце в групі. Як вони пізніше прокоментують в інстаграмі, групі смерті. Бразильцям ще доведеться розбирати причини свого провального старту на чемпіонаті світу, але в цілому для них це не дуже типово і така кількість помилок в таких відповідальних матчах. Можливо, Джордж Андре зарано розслабились і недооцінили суперників, а можливо, і інші фактори зіграли на кінцевому результаті.
Я вже згадував про поняття Lucky Losers. Давайте повернемось до нього і детальніше розберемо. За регламентом турніру після групового етапу до сітки плей-офф має потрапити 32 команди. Відповідно, 16 відсіються, але ж груп було всього 12. Значить, ті команди, які зайняли четверте місце, вибувають автоматично. Далі враховують рейтинг команд, що зайняли третє місце в групі, з різними показниками по пріоритету в наступному порядку: співвідношення виграних програних ігор, співвідношення виграних програних сетів і співвідношення виграних програних м'ячів в кожному сеті. Відповідно до цього рейтингу 8 гірших команд грають на вибування один раунд, який називається Lucky Losers. Переможці з них потрапляють грати в основну сітку плей-офф раунд 32 проти команд, що посіли перше місце в своїй групі. Всі інші команди проходять далі плей-офф відповідно принципу перший з останнім, другий з передостаннім і так до середини. Давайте тепер розглянемо, хто вийшов до сітки плей-офф з інших груп і з ким випадає грати Сергію та Едуарду. В групі А виходить з першого місця пара з першим посівом в світі Мол Сорум. Вони програли лише одну партію італійцям Лупо Россі. Італійці ж посіли в групі друге місце, на третьому розташувались команда з Нідерландів Боурманс де Грут. Нагадаю, що Боурман – це один із найпопулярніших в інстаграмі пляжників. Він рік відновлювався після травми і зараз грає лише другий турнір після відновлення. На четвертому місці опинилась команда з Мозамбіку. Група Б. Другий посів світу шведи Оман Хельвік. Вони посіли перше місце з максимальним сет ратіо, жодного сету вони не програли, максимально розважались і виконали всі можливі установки на груповий етап. На другому місці опинилась команда з Австралії Ходж Шуберт, третє португальці Педро Кампус і на четвертому місці команда з Еквадору Леон Маркос. В групі С на першому місці опинилась команда США Партейн Бенеш, вони всього одну партію програли французам Кроу Гартіарет. На другому місці друга пара з Норвегії Мол Гендрік Берцен, на третьому місці команда з Венесуели Петер Хернан і четверті, відповідно, французи. Група D. В цій групі перше місце Краб Тревор Брунер, команда з України Попов Резнік посіли друге місце, третіми врешті-решт стали Еванс Будінер і на четвертому місці опинились Джорджа Андре. Група І. На першому місці Сейдель Прістас. Вони програли лише одну партію італійцям Карамбула Раньєрі. Карамбула Раньєрі опинились на другому місці, на третьому команда з Австрії Хорл Хорст і на четвертому місці команда з Нікарагуа Мора Лопес.
В групі F з максимальною результативністю, не програвши жодного сету, займають перше місце Ехлер Віклер. Сильна команда з Німеччини, що на останньому турнірі Еліт 16 в Парижі в трьохсетовому фіналі здобули срібло. На другому місці команда з Чилі Аравена Другет, на третьому місці поляки Кантер Здибік і на четвертому Шалк Боурн із США. В групі G на першому місці опинились катарці Шеріф Ахмед, на другому місці неочікувано опинились Китай, на третьому місці бразильці Педро Солберг Гюто, а на четвертому Гватемала Бланко Гарсія. В групі H на першому місці Еррера Гавіра, Іспанія. Другими стали італійці Кутафава Ніколаї, треті австралійці Макхук Бернет і четверті мексиканці Бараєс Круз. В групі I одні з андердогів кубінці Алайя Діас посіли перше місце, на другому місці опинились бразильці Евандро Артур, на третьому чехи Перучий Швайнер і на четвертому мексиканці Галіндо Агуайр. В групі J перші два місця посіли команди з Нідерландів Імерс Ван де Вельде та Броуер Мюсен відповідно. На третьому місці австралійці Ніколайдис Карачер та четверті команда із В'єтнаму Пітах Поравіт. В групі K на першому місці поляки Лосяк Бриль, на другому уругвайці брати Капо Гроссо, на третьому чилійці брати Грімальд і на четвертому французи Байсерау Лінель. Нарешті в групі L на першому місці бразильці Вітор Філіппе Ренато, на другому канадці Шаттер Дєрін, на третьому місці мексиканці Сарабія Вірджен і на четвертому команда з Марокко Абіча Ель Захарі. Таким чином, після жеребу парі Попов-Резнік випало зіграти проти 26-го рейтингу світу нідерландців Імерс Ван де Вельде. Матч відбудеться за місцевим часом о 5 вечора в середу, за київським часом буде проходити в ніч з середи на четвер о 2 ночі. Запрошую всіх на спільний перегляд в телеграм-канал. Вболіваємо за нашу збірну. Слава Україні!